Шоу Квартал шукає таланти, яке стартувало посередині спекотного літа. Тепер разом з ним підходить до свого логічного завершення, бажаючих помірятися силами та поборотися за звання найталановитішого віничанина, та головний приз 10 тисяч гривень. Виявилося чимало, але все має властивість закінчуватися. Так і цими вихідними пройшов заключний третій півфінал, де своїми силами мірялися кращі з кращих. А сьогодні у нас останній полуфінал. Наконец-то мы к этому долго шли. 16 июля начали наш проект. А, у нас выступило в общем, 70 участников, 70 талантливых людей нашего города. В полуфиналы вышло 38 человек. Это певцы, это танцоры. Это танцори на роликах. на тих, хто полонить своїм талантом, креативністю та оригінальністю членів журі, чекає захоплююче та вражаюче фінальне шоу, де і визначиться переможець. Найталановитіший вінечанинсі достатньо оригінальне. Були дуже цікаві оригінальні репери, е катання на роликах, Фаєрмени теквандо, е дуже добре хорошо люди пели, танцювали. И много-много чего будет, и даже сегодня очень интересного. Сегодня будут барабанщики, а также рэперы, танцоры. Самый талантливый участник получит главный приз, который предоставляется торговым центром ⁇ Квартал ⁇ Это 10 тысяч гривен. Вторым призом будет путевка от турфирмы Туи. Третий приз будет сюрприз. Що ну, то буде очень інтересно 4 сентября? У нас фінал акції грандіозне шоу буде здесь по пані на а торговий центр квартал. Виступять всі наші фіналісти, Це буде гала концерт, буде награждение. А також три наших учасника виступять на мероприятиях ко дню мірода оцінюють таланти кращі представники культурного життя нашого міста. А головним критерієм називають віру в себе креативність та все-таки талант, без якого тут які набу будь якому іншому талант шоу просто неможливо. Критерии ну, у нас разные. Мы оцениваем не только индивидуальный и креативный стиль самого исполнителя, хореография, вокал, вот, ну или оригинальный жанр. В основном, в принципе, за эти кастинги, за отборочные туры мы увидели очень много интересного. То есть очень разноплановая была программа, очень много было певцов, очень много было танцоров. Конечно, креативных моментов каких-то хотелось бы немного побольше. У нас было фаер-шоу, то есть огненное шоу ребята показывали. Очень порадовал парень на ролик. Но все равно креативности хотелось бы чуть-чуть побольше. Но тем не менее, как бы я думаю, для начала это нормально. Знаете, я все равно стараюсь относиться, наверное, более лояльнее к конкурсантам. Почему? Ну, наверное, все равно прийти сюда, наверное, это уже определенного рода какая-то победа. Вот. Все равно я где-то стараюсь более, более лояльнее к конкурсантам относиться. Поскольку это сложно, нервы, переживания, выступления, номера, нужно все это учитывать, я считаю. Але якими б не були журі, учасники завжди будуть ділитися на два табори: ті, які вважають суддівство об'єктивним, і ті, що будуть незадоволені результатами, і шоу квартал шукає таланти, не є винятком. Одні вдячні журі за справедливість. Журі строго судять і по-моєму справедливо. Ну як Как меня, то, пересудили. Слишком. Я в некоторых местах запорол, чесно скажу. Чотири п'ятерки я считаю, для мене, тому. А є й такі, що підозрюють упереджене ставлення до себе. Чомусь одному з судей не сподобалось. Нічого страшного. Послухалась, але діло в тому, що вони мені змінили. Завдання, швидку пісню. Я ж не буду співати дві однакових пісні. Так? І Тим більше я хотіла обрати саме майже ту ж саму пісню того виконавця, якого мені запропонували. Та якби там не було настанови та побажання членів журі всім учасникам, однакові. Я, звісно, хочу всім пожелати удачі, от. ну і терпіння, тому що скоро фінал. Держитесь, набирайтесь терпіння, готовтесь. Успіхів всім. А от спільним для всіх учасників є й вир емоцій, в які вони потрапляють одразу після виступу, заряджаючи позитивом як себе, так і всіх, хто прийшов подивитися та підтримати молоді таланти. «Це драйв благодаря моїм друзям, це реально драйв. Так би не пойлося, якщо б не була цієї толпи, не була б цих криків, цієї атмосфери. так би абсолютно не получилось. Я би прилітів скрізь. Учасники талантливі. Немного, звісно, ну не все подобається, Ну як на мою точку зріні. Ватя от ребята, що на барабанах стукали, я від них просто тащусь. Реально я тащусь. дачі, успіха, ні пуха, ні пера. Організатори конкурсу обіцяють, що на всіх гостей свята, як учасників, так і глядачів, окрім цілого шквалу позитивних емоцій, очікують і безліч приємних призів. Адже спеціально для тих, хто приходить підтримати талановиту молодь, торгівельний центр квартал проводить додатковий розіграш призів. Тетяна Соловей, Микола Бойко, телерадіокомпанія Смарт.